Всім привіт! У мене для вас сьогодні гарний рецепт смажених пиріжків в олії. Пиріжечки у нас з горохом, получаються дуже пухкі, хрумкі і дуже смачні. Рекомендую приготувати. І так, почнемо з приготування гороху до варки. Нам потрібно його декілька разів перемити. Зараз ми його зальємо і ловко промиємо. Промиваємо його двічі, використовуючи такий друшляк, як у мене, для того, щоб нам потім не виловлювати його у воді. Декілька разів заливаємо чистою водою, промиваємо і зливаємо. Два рази промиваю, третій раз заливаю чистою водою і десь 15-20 хвилин наставлю для того, щоб горох ловко набух. Це нам дасть такий ефект, що він у нас швиденько звариться. В кип'ячу воду вкидаємо горох, варимо на маленькому вогні, без кришки і без солі. В цей час, поки горох вариться, ми підготуємо все, що нам потрібно для тіста, для замісу тіста. Попередньо необхідно просіяти всю муку. Я беру 2 кг муки і просіваю її всю. Потім половину муки надсипаю, тобто я не всю муку зразу вмішую в тісто. Далі я готую маргарин 50 грам, мені потрібно, 100 грам рослинної олії, десь грам 20 олії я надливаю і одне яйце куряче. Потім я беру пів літри домашнього кисляка жирного, пів літри води, 1 столова ложка солі, 4 столові ложки цукру. І все це вимішую для того, щоб розчинити сіль і цукор у жидкості. Добавляю сюди столову ложку яблучного уксусу і все вимішую, настоюю, поки повністю розчиниться все, що я вмішала. Далі нам потрібні дрожжі. Я беру 2 пачечки по 12 грам, всипаю їх в муку і ловко вимішую дрожжі з мукою. І так залишаю. Обично я роблю це з вечора. Рано утром я встаю, в мене вже все готове, я тільки замісила і все. Дрожжі купляйте обов'язково такі, щоб вони лежали в холодильнику в магазині. Якщо дрожжі лежать без холодильника, я вам не рекомендую такі дрожжі брати. Провіряємо горох, варимо горох на маленькому вогні, не закриваючи кришки. Вже в самому кінці, як ви побачите, що горох майже готовий, ложимо сюди солі по вкусу, підсолюємо.
От, перевіряємо на готовність. Я бачу, що горох готовий. Я виключаю газ, накриваю кришкою і так настаюю, щоб жидкость відділити від густоти. Настаювали для того, щоб відділити рідину від гущі. Далі ми злили рідину, гущу перебиваємо блендером і у холодне місце для того, щоб повністю вичахло у нас і загустіло горох. Якщо горох погано загустів, тобто не всю рідину вібрав, можна використовувати марлю, так як я використала, підвісить його, лишня волога скапає і все, вуаля, горох готовий, густеньке пюре для того, щоб нам зліпити легко пиріжки. Сюди вже можна додатково додавати засмажку із цибулі, з морковки, ну, мене малий не їсть такого, тому я сюди не даю нічого. Все, починаємо замішувати тісто, вливаємо в муку із дрожжами всі рідини, які ми підготували заранше, крім жиру. Тобто кефір з водою і з іншими інгредієнтами, і яйце. Замішуємо тісто. Ми пам'ятаємо, що у нас тут тільки половина муки. Зараз ми вимісимо те, що в нас є, додамо сюди маргарин і олію. Домішуємо, підсипаємо інше борошно, яке у нас було окремо отсипане. Зразу багато борошна не ложимо, для того, щоб нам не перемісити тісто, тому що на жарені в жиру пиріжки тісто повинно бути м'якеньке. Тому все заразом борошно не кладіть, а обов'язково діліть його пополам. Змащуємо стіл олією, яку ми надливали в піалочку, саме для таких цілей, і вимішуємо тісто на столі вже. Ось ми довели його до того стану, що нам потрібно, для того, щоб ставити його для того, щоб воно підійшло. Мисочку змастили олійкою, опять же, і ложимо сюди тісто. Миска повинна бути велика, бо тісто у вас збільшиться 3 рази, так що врахуйте це. Ставимо в затишне місце для того, щоб тісто у нас підходило. Тісто на літрі рідини замішане буде підходити 2 години. Як тісто вже підійде, наливаємо 2 літри олії у глибоку каструлю і ставимо розігрівати її. Ось ми бачимо, як ловко у нас підійшло тісто. Нам треба його тепер висипати. Готуємо знову стіл, змащуємо олією, висипаємо все тісто на стіл. Ще раз все це тісто промісимо і розділимо його на частини.
Спочатку я ділю його на дві частини, потім кожну частину ще ділю на три частини. І вже з оцих трьох частин, тобто з кожної частини із оцих трьох, я буду формувати качалочку і качалочку нарізати на ті частинки, які мені потрібно. Пиріжки в мене прям дуже великі. Якщо ви маленькі любите пиріжки і перший раз їх жарите, совітую вам робити маленькі перший раз, щоб ви орієнтувалися і по часу жарки, щоб ви прожарили їх, щоб у вас вони не вийшли сирі. Тому що я не вперше їх жарю, я вже знаю, скільки їх прожарювати. Треба, яка повинна бути олія нагріта до стільки градусів. От, якщо ви жарите в перший раз, робіть пиріжечки маленькі. Помнимо, що тісто у нас збільшується в 3 рази, тому коли ви будете робити пиріжки, пам'ятайте це. Зараз перевіряємо олію, настільки вона прогріта. Ми бачимо, що олія добре прогрілася. Я взяла частинку тіста, вкинула, то і провірила олію. Тепер я кидаю пиріжки сюди. Олія в мене розігрівалась на високій, на самій більшій камфорці. Коли я тісто вкидаю, коли я ті пиріжечки вкидаю, я прикручую на самий менший вогонь або переставляю на саму меншу камфорочку. От, і жарю вже на самому маленькому вогні. Обов'язково на маленькому вогні, тому щоб у вас не вийшло так, що тісто зверху згорить, а всередині воно буде сире. Тільки на маленькому вогні, щоб ловко прожарився пиріжечок. Коли до гарного стану він у вас піджариться, такого темно-золотистого ключика, пиріжки готові, можна витягувати і пробувати. Пиріжки смакота, дуже хрумкі, пухкі получаються. Дякую всім, що завітали на мій канал. Надіюсь, мої поради стануть вам у пригоді. Всім пока!